Друзі, там страуси! Реальні страуси! Я не розумію. Думаю, це найкраще відео в моєму житті. Це страуси. Страус! Привіт, мене Олексій звати. Підпишись на мій канал, будь ласка. Ну і ви теж підпишіться, будь ласка.
Привіт.
Ну, давай, дружити.
Привіт. Подиви, як ти бігає. Вже став.
Ну то підпишешся на мій канал.
Давай, пішли. Пішли до...
Я сказав так.
Він сказав так! Він підпишеться на мій канал.
Не дуже сильно дзьобаю, прошу.
Папа!
По корм треба йти.
Який корм? Де ми той корм візьмемо?
Пішли.
Якщо ви захочете, можете зупинити відео і це все прочитати. Якщо ви англійську знаєте.
А там українською пише алло. Тут є українською, а тут є англійською.
Ну так. Можна або то, або то прочитати.
Якщо ви англічанець, I love you.
Дядько годує.
Він хоче, щоб його з'їли, я так поняв.
О, а давай.
О, там. Що там таке?
Я знаю це місце.
Диви на
Воно просто імбове. Це місце це імбове.
Перець!
Перець! Це ж перець з Gravity Falls. О, це та статуя, коли на початку нам показують, як чоловік із сокиру тримає. Це...
Але в версії перця. Це Gravity Falls, але в версії овочі і фрукти.
Ну дай сокиру, я сказав. Ну дай сокиру, я сказав. На гостро?
Все, йдемо. А давайте Там просто імбово.
Ні, вона не гостра. Де імбово?
Там, де майданчик.
Ходім, подивимося.
На левів ідемо.
Зупиняй! Це яка частина?